Скандальний шедевр, який довгий час не міг знайти свого глядача, кілька провальних спроб екранізації. Усе це про знамениту «Дюну», ту, яка у дві тисячі двадцять четвертому році стала найкасовішим фільмом у світовому прокаті. Насправді, серія книг «Дюна» – це історія, яка вражає своєю глибиною та точним відображенням реальності. Це не просто фантастика, це алегорія про демократію, тиранію та технократію, які в різних формах існують і сьогодні. І хоча події відбуваються у далекій галактиці, кожна планета у «Дюні» нагадує сучасні держави, їхні виклики та боротьбу за майбутнє. А чи можемо ми взяти уроки із книги, щоб створити ідеальну сучасну державу? Про це ми розмірковуємо на нашому ютуб-каналі. Підпишись на нього і не забудь поставити лайк. У всесвіті Дюни кожен великий дім – це окремий політичний світ. Давайте розглянемо основні. Патріархальна монархія. Дім Атрідів правління. Дом Атрідів на чолі з герцогом Лето ґрунтується на довірі підданих і гармонії з природою. Атріди поважають культуру та традиції своїх підлеглих. Такий підхід будує довіру між правителем і народом, створюючи стабільність і лояльність. Піддані Атрідів готові боротися за них, навіть віддаючи найдорожче – життя. Але чому? Бо цей дім давав своєму народу не лише засоби для виживання, а й можливість жити гідно. Кожен відчував себе частиною чогось більшого. Це гарна демонстрація психології єдності. Кожен мешканець знав, що його голос важливий. Від селян до знаті усі відчували себе під захистом. Також Атріди надихали мріяти. Вони вірили у краще майбутнє, і ця віра передавалася їхнім людям. Кожен міг сподіватися на справедливість, на те, що його старання не будуть марними. А як ти зрадиш тих, хто дав тобі надію та причину жити? Здається, це гарний приклад для побудови світу рівних можливостей. Чи можливо створити подібні умови у сучасному світі? Давайте поговоримо про це у коментарях. Тиранічна олігархія. Дім Харконненів. Планета Харконненів – це індустріальне пекло, де природа знищена, а люди живуть у жорстоких умовах. Вони запровадили рабство і драконівські закони. Такий стиль правління, тиранічна олігархія, призводить до внутрішніх конфліктів, падіння продуктивності та недовіри навіть серед найближчого оточення. Але чому тисячі жили в гнобленні, але не піднімали бунту? Відповідь проста і жорстока. Харконнени тримали своїх людей у вічному страху. Хліб сьогодні чи смерть завтра? Ось головне питання, яке завжди висіло над їхнім народом. Вони давали рівно стільки, щоб люди виживали, але ніколи більше. Виживання перетворювалося на рабство. Тут добре показана психологія поневолення. Кожен знав, що поруч є доносчик, раб або солдат. Будь-який рух, будь-яке слово проти, і ти зникнеш у темряві. Але найголовніше, Харконнени навчили своїх підданих зневажати себе. Замість єдності вони плекали заздрість, злість, недовіру.
Ніхто не довіряв сусідові, і тому ніхто не міг довіряти ідеї. Паралелі з нашим світом. Каладан дому Атрідів нагадує сучасні демократії, такі як скандинавські країни, Швеція, Норвегія, Данія, які поєднують екологічну свідомість із високим рівнем соціальної відповідальності. Їхня модель управління – це приклад балансу між прогресом і збереженням людяності. І зовсім протилежний Гіді Прайм, який нагадує авторитарні режими, такі як Північна Корея чи нацистська Німеччина. Їхній підхід до ресурсів можна порівняти із сучасними країнами, що стикаються з ресурсним прокляттям, як от Венесуела чи держави, які залежні від видобутку нафти. Технократія. У всесвіті Дюни існували і технократи. Планета Ікс – це серце високих технологій, що забезпечує існування космічної гільдії, величних кораблів і навіть генетичних експериментів. Але як цей світ зберіг свої традиції та унікальний устрій, уникаючи наслідків батлеранського джихаду, який знищив більшість передових технологій? У часи джихаду, коли боротьба з мислячими машинами змусила людей відмовитися від високих технологій, Ікс залишився осторонь. Ізольованість планети стала запорукою її унікального шляху розвитку. Ікс вийшов переможцем у конкуренції з Річезом, іншим технологічним центром, завдяки своїм інноваціям. Величезні підземні заводи стали єдиним місцем у галактиці, де могли створювати величезні космічні кораблі. Державний устрій Іксу. Ікс – це класичний приклад технократії. Управління належить елітній групі науковців та інженерів, які відповідають за інновації та контроль над ресурсами. Усі рішення ухвалюються з урахуванням наукового прогресу. Усі процеси, навіть соціальні, підпорядковані одній меті – максимальній ефективності. Для цього навіть суспільний устрій, адаптований під виробничі потреби, там створюють генетично модифікованих робітників, які повністю зосереджені на своїй роботі. Щоб уникнути гніву з боку релігійно налаштованих суспільств, доступ до Іксу був суворо обмежений. Це дозволило їм зберегти незалежність і уникнути втручання імперії. Ікс нагадує сучасні науково-технологічні гіганти, такі як Японія чи Південна Корея, які роблять акцент на інноваціях. Річез, навпаки, більше схожий на Китай, який виробляє масові товари, але поступається у сфері інновацій. Історія Іксу – це нагадування про те, що державний устрій та інновації завжди тісно переплітаються, створюючи як можливості, так і виклики. Чи може сучасний світ винести уроки з історії Дюни? Пишіть у коментарях.